Тернопільський національний медичний університет є одним із лідерів медсестринської освіти в Україні. 5 років тому ми запровадили програму підготовки докторів філософії з медсестринства. Протягом цих 5 років майже 10 випускників цієї програми успішно завершили її та здобули їхні ступені доктора філософії з медсестринства. Наша програма складається із двох компонентів. Освітній компонент триває 2 роки, а науковий компонент може тривати до 4 років. Наша програма доктора філософії з медсестринства успішно акредитована для навчання як громадян України, так і іноземних громадян. В даний час на нашій програмі доктора філософії з медсестринства навчаються громадяни Сполучених Штатів Америки. Якщо ви маєте ступінь магістра медсестринства, якщо ви хочете поглиблювати свої знання, розвивати наукові навички та стати доктором філософії з медсестринства, Тернопільський національний медичний університет запрошує вас на навчання.